Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні до мене в руки потрапила наша новинка – акумуляторний шуруповерт C D двісті B C Compact. Не будемо дивитись комплектацію, давайте одразу його дістанемо та розглянемо. Компактний, ергономічний, дуже добре прогумований, ще й з електронним регулюванням швидкості. Це просто пушка. Регулюються оберти у нього від двохсот п'ятдесяти до півтори тисячі обертів на хвилину завдяки електронному регулюванню. Плюс верхня кнопка чітко працює і вона доволі велика. Просто послухайте. Кайф. З приводу потужності. Шуруповерт має сорок ньютон-метрів та безщітковий двигун. Відповідно, на тридцять відсотків менше споживання акумуляторної батареї і на тридцять відсотків менше генерує тепла під час роботи. Патрон з системою Lock System, його доволі зручно затягувати. Закрили патрон і все. Оснастка надійно зафіксована. До речі, максимальний діаметр тринадцять міліметрів. Хочу звернути увагу, скільки елементів корпусу тут прогумовано для більш надійного хвату. Рукоятка, задня частина шуруповерта, бокові накладки. Він доволі цупко тримається в руці. І ще у нього є спеціальний отвір для зберігання біти п'ятдесят міліметрів. До речі, немаловажливим є сама наліпка на шуруповерті, на якій є ціла табличка з кількістю обертами на першій та другій швидкості і на кожному з режимів. Це для того, щоб можна було швидко та зручно підібрати певні оберти для різних діаметрів сверл та різних матеріалів. Ну і з приводу рекомендованих максимальних діаметрів. Якщо ви працюєте з металом, то це тринадцять міліметрів, якщо з деревиною – тридцять. Ну і годі балачок. Давайте протестуємо його. Почну тестування зі сверління ось такого брусу. На жаль, тридцятого сверла по дереву у мене не було, зате є ось таке двадцять восьме гвинтове. З нього і розпочну. Він впорався, але це було трошки важко, ну, воно й не дивно. Якщо з цієї сторони подивитися, то там чималий такий сучок. Тому зараховуємо. Переходимо до тестування сверла по металу тринадцять міліметрів. Отакий шмат швеллера у мене є. Товщина стінки шість міліметрів, його і просверлю. Перед початком роботи дивимось на рекомендації по максимальній кількості обертів. Тут їх шістсот, у нас сверло тринадцяте. По табличці нам підходить максимальний показник обертів на першій швидкості чотириста п'ятдесят. Бо наступний вже вісімсот, цього буде забагато. Додаємо мастило і починаємо сверлити.
Це було доволі швидко. До речі, що я хочу сказати, комфортно. Він добре сидить в руці, він не важкий. Класно. Переходимо до плитки. Перейшли до плитки. Дивлюсь, що якщо це м'яка керамічна плитка, тисячу обертів. Тверда керамічна від ста п'ятдесяти до трьохсот. Не будемо ризикувати, я не знаю, яка у нас тут плитка. Візьмемо триста обертів з додаванням рідини. Знову звертаємось до нашої таблички. триста обертів – це тут на другому положенні. Починаємо. І все. Отвір вісім міліметрів готовий. Супер швидко, супер зручно, супер легко. І останній тест, який називається сходинка. На кожному положенні тріскачки будемо закручувати саморізи. Я взяв сотки. Почнемо з першої швидкості, потім перейдемо до другої швидкості. Перше положення. Не будемо сильно тут зупинятися, трошки закрутився, і ми переходимо до наступного положення крутного моменту. Тут під номером три. Крутимо. Трошки глибше закрутив. І наступне положення під номером п'ять. Уже навіть саморіз трошки засвистів. Наступне положення під номером вісім. А тут уже помітна різниця. Наступне положення одинадцять.
Як бачите, він загнав його повністю. Давайте спробуємо чотирнадцяте положення. Воно так все хрустить. сімнадцяте. двадцяте положення на нашій тріскачці. Я сподіваюся, я не пошкодив нашу стільницю. І я не знаю, чи є сенс переходити до другої швидкості, де крутний момент ще більший. Оскільки навіть на першій він показав, що він потужний, доволі потужний. Тож давайте трошки підведемо підсумки. Що я можу про нього сказати? Він легкий, компактний, доволі приємно сидить в руці, доволі надійно сидить в руці. Реально круто, що у нього є електронне регулювання швидкості. Він чудово підійде як для домашніх задач, так і для професійних, де треба чітко підбирати оберти. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, як завжди, посилання на нього в описі під цим відео.